Добрий день! Сьогодні у нас буде з вами дуже коротеньке відео, і я покажу, як можна створювати документ у вигляді колонок. Для того, щоб налаштувати текст у вигляді колонок, ми його повинні спочатку ж виділити, ну, як ми це робимо з вами завжди. Після цього на вкладці «Макет» у вас є команда «Колонки». Ви відкриваєте список і можете обрати той варіант типу колонок, який вам потрібен. Ну, наприклад, на дві колонки я хочу поділити наш текст. Ось таким чином він буде ділити. Якщо ви хочете виконати інше налаштування, знову ж таки виділяєте ці дві колонки, відкриваєте список і обираєте інший варіант. Якщо і такий вам не підходить, знову таки виділяєте текст і у списку обираєте інші колонки. В цьому вікні можна налаштувати ось які параметри. По-перше, ми можемо вказати, скільки стовпчиків нам потрібно, скільки колонок нам потрібно. Ну, наприклад, шість. І давайте натиснемо ОК, подивимося, як у нас виходить текст. Ось таким. Ширину кожного стовпчика він підбирає залежно від того, які у вас поля і де він може розмістити, і як він може розмістити ваш текст. Також можна налаштувати, давайте зробимо менше, три, наприклад, колонки, або хай чотири буде. А можна налаштувати кожну е, колонку, тобто її ширину і проміжок між ними. Якщо я хочу налаштувати конкретну колонку, можу зробити різної ширини, то в цьому випадку ми налаштовуємо ось таким чином. І вже програма сама підбирає до останнього, робить або останній колонок меншим, або більшим. Ну, головне, що він його розтягує від поля до поля. Також можна налаштувати різний проміжок між ними, зробити більшим або, навпаки, меншим. І звідси теж буде стосуватися, яка буде ширина у вас останнього та передостаннього стовпчику. Після того, як ви налаштували, тут у нас показує, що перша колонка в нас буде ось з такими параметрами, ширина буде два і три, друга три дев'яносто сім, третя чотири сантиметри сорок вісім міліметрів і остання в нас залишається чотири двадцять чотири сантиметри. Після того, як ви зробили ці налаштування, натискаєте ОК. І ось так у нас буде змінюватися тип колонок. Ще один варіант, що можна налаштувати тут. Наприклад, ви зробили, у вас всі колонки різні, а вам сказали, що треба їх зробити однаково, однакової ширини. А в цьому випадку треба натиснути на ось цю кнопку «Стовпці однакової ширини». Натискаєте, і у вас всі ваші колоночки, всі ваші стовпчики будуть однакового розміру. Ще раз давайте натиснемо ОК і подивимося, що у нас вийшло. Ось такий гарний текст.
Ще один показник, який тут можна зробити, це можна зробити, давайте я трішечки більшим зроблю проміжок між ними, можна поставити розділювач між колонками. Ось подивіться, зараз тут в мене нічого немає, жодної рисочки, нічого тут в мене немає. Я тільки бачу, що в мене чотири колонки. Для того, щоб поставити розділювач, ви натискаєте на кнопку, тобто ставите галочку там, де розділювач. І знову натискаєте ОК. І у вас з'являються рисочки, такі полосочки між вашими колонками. Після того, як ви додали колонку, з вашим документом дещо змінюється. Для того, щоб подивитися, що змінюється, я хочу перейти на вкладку «Головна» і включити невідомі символи, щоб можна було їх побачити. Так ось, після того, як ви додали колонки, у вас текст не тільки поділиться на колонки, у вас ще він і розділяється на розділи. Ось, бачите, прописується розділ один, ось тут. Тут знизу, якщо побачите, теж буде розділ наступний. І саме цікаве, що коли ми з вами створюємо текст з розділами, іноді налаштування можна використати не для всіх розділів, а для конкретного. І будьте уважні, коли навіть ви приберете кількість колонок і знову зробите текст в одну колонку, ці розділи нікуди не дінуться, ось вони залишаються. Тут навіть вже з'являється три розділи. Ось в нас перший розділ, ось тут знизу з'являється другий і третій. І ці розділи можуть потім впливати на налаштування вашого тексту. Тому, коли ви вирішили знову повернути і зробити е, текст в одну колонку, бажано ось ці розділи прибрати, щоб налаштування можна було робити без помилок і без того, що треба буде кожну частинку розділу цього окремо налаштовувати. Ось так дуже легко можна зробити більш цікавим текст і виконати форматування тексту у вигляді колонок. Дякую за увагу!